В 2000 году. А сегодня уже не 900 году.
Шановні члени виконавчого комітету, перед початком засідання виконавчого комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Що за
На засіданні виконавчого комітету міської ради з 15 членів виконавчого комітету присутні 11, що дає виконавчому комітету право бути правомочними. Відсутні Пересадченко відпустка, Молодченко, Сергієв мобілізований, Усаченко відпустка. Ну, в роботі беруть участь начальник юридичного відділу і начальники відділів та управлінь. Начальник юридичного прям таки виділений, що він є. Запрошені тут начальник відділу освіти, начальник відділу культури, начальник управління соціального захисту, територіальний центр, керівник комбінату комунальних послуг, директор КНП Знам'янська міська лікарня, директор КНП Центр медичної первинної допомоги, головний інженер Дніпроводоканал, Знам'янський Кіровоградобленерго і начальника аварійно-диспетчерської служби Знам'янського управління експлуатації газового господарства. Це все для розгляду питання підготовки до зими. Шановні члени виконкому, дозвольте чергове засідання виконавчого комітету Знам'янської міської ради оголосити відкритим. Шановні члени виконкому, до розгляду у нас з вами 26 питань, 26 різне. От, порядок денний у вас є, ви його вивчили. Тому пропоную взяти порядок денний за основу. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Надійшла пропозиція від керуючої справами секретаря виконавчого комітету Миронкової Лілії Іванівни щодо включення до порядку денного деяких питань. Будь ласка, Іван.
Шановні члени виконкому, надійшов лист від суб'єкта подання директора міського палацу культури Альошиної щодо зняття проекту рішення про розгляд заяви директора ДОВ студія Сергійка щодо надання погодження на проведення концерту «Діти Фристайла» у зв'язку з відміною концерту, пов'язаною з технічними проблемами. Це перше.
І друге, включити до порядку денного проект рішення про погодження безоплатного користування нерухомим майном та розглянути його 15-м питанням порядку денного.
Давайте по черзі. Давайте стосовно зняття проекту номер 20, да?
Так.
Да, із порядку денного про надання дозволу на проведення концерту групи «Діти фрістайла». Будь ласка, хто за те, щоб виключити? Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Виключаємо. І друге питання.
Включення до порядку денного 15-м проектом про безоплатне погодження безоплатного користування нерухомим майном. Це наш ДСКовське питання.
Тепла. Я зрозумів. Добре, голосуємо за включення, будь ласка, даного питання до порядку денного. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Олег Володимирович, у вас теж питання?
У мене теж є пропозиція.
Будь ласка, да.
Я прошу внести до порядку денного проект рішення про видачу талонів на дизельне пальне. Це пов'язано з тим, що у нас є на цивільному захисті дизельне пальне, і от нема питання пов'язане з ним.
Ну, зрозуміло. Ну, поясните тоді вже при розгляді.
Номер 26.
Яким?
26.
26. Зауважень немає? Будь ласка, голосуємо за включення до порядку денного даного питання. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Ще якісь пропозиції стосовно порядку денного, зауваження? Нема? Тоді, будь ласка, давайте проголосуємо за порядок денний в цілому. Хто за, будь ласка. Прошу опустити. Проти? Утримались? Порядок денний затверджено. Проходимо, <clears throat> йдемо до його розгляду. Де тут? Відповідно до відмітки особи, відповідальної за захист персональних даних, до порядку денного засідання включено 14 проєктів плюс один із голосу, тобто вже 15 проєктів рішення, от, що містять інформацію з обмеженим доступом. Прошу проголосувати за розгляд проєктів рішення з 1 по 15 включно, без участі запрошених та припинити онлайн-трансляцію. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Значить, у нас з 1 по 15 це проекти із Шановні члени виконкому, ми продовжуємо нашу роботу до розгляду проект номер 16 про внесення змін до рішення виконавчого комітету Знам'янської міської ради від 25 червня 2025 року про номер 183 про додаткові приміщення для функціонування центру життєстійкості.
Шановні члени виконкому, в пункті першому рішення виконавчого комітету від 25.06.25 року номер 183 про додаткові приміщення для функціонування Центру життєстійкості необхідно виключити слова «управлінню соціального захисту населення Знам'янського міськвиконкому». Текст того рішення залишається повністю таким же, крім цього пункту першого.
Зрозуміло. Там, ну, згідно там умов, там має бути громадська організація, не має бути органів виконавчої влади.
Да. Громадська організація. Прошу підтримати.
Питань нема, зауважень нема. Будь ласка, голосуємо за основу і в цілому за проект рішення номер 16. Хто за?
Дякую.
Прошу опустити руки. Проти? Утримались? Приймається. Дякую. Розглядаємо проект номер 17 про підсумки роботи господарського комплексу громади в осінньо-зимовий період 24-25 та підготовку його до стабільного функціонування в осінньо-зимовий період 25-26 років. На попередньо ми з вами заслуховували всіх причетних до цього питання, як комунальні органи міської ради, так і підприємства, <clears throat> які підконтрольні і структури іншим гілкам влади. Доповідач Олег Володимирович, якісь до нього запитання є?
У нас по кожному розділу складений план заходів.
По бажанню.
Согласно цих план заходів є виконання, за що доповідали доповідачі по кожному: освіта, медицина, напрямок культури. Тому я думаю, підтримати це рішення.
Добре, шановні члени виконкому, ми детально його розглядали, проходили по кожному плану, пункту. Тому, будь ласка, якщо зауважень немає, голосуємо за основу і в цілому. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається.
Дякую.
Дякуємо, Олег Володимирович.
Розглядаємо проект номер 18. Про фінансово-господарську діяльність Знам'янського міського комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації за перше півріччя. Ну, це технічне питання. Як вам працюється?
Нормально, хорошо.
Підприємство працює стабільно.
Все є, работа є.
Ну, я маю в виду, збитків нема, працюєте, так?
Ні, наоборот, 8,3 прибыли.
Да? Ну, і це добре. Зауважень, пропозицій нема.
Нема. Нема, голосуємо.
Голосуємо за основу і в цілому. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Надія Іванівна, ми порахували, що ви не голосуєте.
Ні, не порахувала.
Наступний проект про визначення спеціального уповноваженого органу з охорони культурної спадщини на території Знам'янської міської територіальної громади. Також ми розглядали, <clears throat> цим органом у нас є відділ культури
І туризму.
і туризму. От. Інших і немає, культурна спадщина – це їхня парафія. Тому голосуємо за основу і в цілому. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається одноголосно.
Це ж пов'язано з 19.
Дякую. Так, пов'язаний із ним пункт, проект рішення номер 19.
Пов'язано.
Чому ти? Як?
Про затвердження порядку оформлення документів щодо застосування.
18. Це він вже у нас 20 іде. 20-м, так. Да. О, він у нас іде 20-м. Про затвердження порядку оформлення документів щодо застосування заходів реагування за порушення законодавства про охорону культурної спадщини. Тобто у нас є орган, а цим надається йому право проводити певні дії до порушників закону про культурну спадщину.
Давайте підтримуємо голосування.
Підтримуйте. Голосуємо за основу і в цілому. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Дякую. Рішення приймається. У нас наступне питання, воно знято з розгляду. Це про розгляд заяви ТОВ ДФ студія Сергійка щодо погодження на проведення концерту групи «Діти фристайла». Тому ми його не розглядаємо. Розглядаємо проект номер 21. Про затвердження положення про осередок для викладання навчального предмета «Захист України». Ну, Людмила Анатоліївна, коротко проінформуйте. Да. Ми розглядали його, але для...
Розробка і затвердження даного положення про осередок для викладання навчального предмету захист України на базі ліцею України винесено на розгляд з метою врегулювання робочих питань щодо функціонування даного осередку, з метою отримання якісних знань здобувачами освіти 10-11 класів з предмету захист України.
Питань немає. І ми будемо продовжувати цю роботу і в наступних роках, і, напевно, ще в інших ліцеях будемо це відкривати.
Ми запрошуємо і представників ДСНС долучитися до нашого FPV-центру польотів, можливо, попрацювати разом з дітьми, так як у нас йде співпраця по підготовці нашої молоді з патріотичного виховання.
Хто? Да.
Да, саме зараз наші фахівці проходять спеціальну підготовку для керування безпілотними літальними апаратами, тому будемо завжди раді тільки.
Вдячна.
Ну, да, ну і такі. Добре, тоді голосуємо, будь ласка, за основу і в цілому. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Рішення приймається. Наступний проект у нас про клопотання про предоставлення до присвоєння почесного звання «Заслужений вчитель України». А у нас багато заслужених вчителів? Не? Ну так.
Один.
Є.
Да.
І якщо ми...
Світлана Грабовська, вчитель зарубіжної літератури ще багато десятиліть тому.
Літератури.
Багато років, да.
Да,
Да, наразі ми дуже сподіваємося, що наше клопотання буде розглянуто, клопотання виконавчого комітету і підтримано.
нас преподавала.
Стосовно Йовенка Олександра Григоровича, я додатково зазначу про те, що вчитель є переможцем обласного конкурсу «Вчитель року».
Ага, у нас лише один.
Да, це дуже вагоме і, ну, рішення, яке пройшло, да, не одне обміркування.
Там ціла процедура, серйозна процедура.
Змагання пліч-опліч, це перший і другий етап змагання з волейболу. Значить, змагання з футзалу перше і друге місце, баскетбол перше місце.
А я так на Надію Івановну дивлюся і думаю про її знайому, то думаю, як так? Не це.
Да. Для того, щоб відповідати цьому пакету переліку документів, треба пройти шлях.
Треба пройти.
Це той вчитель, коли до нас з департаменту освіти, управління молоді і спорту приїздили на кращі практики з викладання футболу.
Ні, зрозуміло, зрозуміло, да. Ні, це ми, людина поважна і заслуговує, однозначно, да, питань нема.
Ну, він знав, які його учні.
Давайте на голосування.
Голосуємо.
Тому, да, голосуємо, будь ласка, за основу і в цілому.
Голосуємо.
Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Рішення приймається.
Дякую.
Дякуємо, Людмила Анатоліївна, вам, да. А ми переходимо до наступного проекту рішення номер 23 про безоплатну передачу матеріальних цінностей.
Там такі цінності такі, що треба
Та вже обговорили.
Да, да.
голосувати і
Да, на голосування.
Стіл однотумбовий, не дубовий, да, монітор, принтер і системний блок.
почти що новий.
Це ви передаєте територіальному центру, да?
Територіальному центру, так.
Ну, фінансове управління, воно завжди було самим багатим, да, тому воно
Щоб не викинули.
Самим
вирішило поділитися. Добрим, да, поділитися.
добрим ділилося тим, що не треба.
Просто обладнання років ще в хорошому стані, списувати його рано, а фінансувати ми не можемо установи, бо не підтримує програма.
Ну, програму вашу, да, фінансову програму вони, да. Питань немає. Голосуємо за основу і в цілому, будь ласка. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримались.
Дякую.
Рішення приймається. Дякуємо вам. 24-й проект розглядаємо.
Про стан розгляду звернень громадян, що надійшли до виконавчого комітету Знам'янської міської ради протягом першого півріччя 2025 року.
На голосування, слухай.
Що там, багато надійшло? Менше чи більше?
Ні, менше на 70 звернень.
Так що ж ми зробили?
Менше порівняно з минулим роком.
З минулим роком, 24.
Менше.
Ого.
Проводиться якісна робота.
Так, це ж якісна робота.
Менше.
А тенденція у нас яка? Зменшення йде чи?
Мабуть, всіх відправляють.
Ні, зменшення не йде.
Вони в мене всі.
На
А?
Чоловік 300 було скарг у мене на гарячу лінію.
першому, найактуальніше питання це соціального захисту. Всі розуміють, що це зараз зубопротезування, надання матеріальної допомоги.
Да. Ви ж, ну, да, раніше такої програми, як зубопротезування, не було.
Це перше,
А зараз вона є, і, звичайно, це збільшує кількість заяв. О, так само зараз їх збільшилося і на лікування, а особливо оце для обстеження, там всі іншого, ну, для отримання догляду за...
А от ми методично правильно робимо, що ми оці заяви рахуємо як звернення громадян.
Да, всі.
Там же в законі написано, що це на поліпшення морального клімату, на якісь там 6, 6, 6, щось таке дуже серйозне.
воно проходить все через турботу і милосердя і йдеться як
Ні, вони всі вони йшли звернення.
Я розумію, що воно проходить, але ж давайте ми все-таки на будуще звернемося до законодавства і подивимося, що це таке.
звернення.
Ну,
Бо завтра ми будемо заяву на відпустку, як
якщо дивитися по закону про звернення громадян, то воно йде як звернення, розумієте?
Як звернення.
100% воно відповідає всім тим
Да.
Да.
Так, всім
вимогам, які.
Да.
відповідає.
Все, я ж не наполягаю, я просто
Да.
Ну, звернення громадян, так звернення.
в качестві підвищення своєї кваліфікації.
Тобто ми тоді у нас має бути розкладка така, що це не те, що це якісь там скарги чи інше, а це навпаки, да, ми працюємо, да.
Ні. На поліпшення, ну, якогось матеріального, соціального захисту наших громадян.
А скільки ВПО є звернень там за матрасом, подушкою і тим іншим. Тобто тут це.
Є в матеріалах дуже детально прописано, і навіть візуалізація є, я думаю, на голосування.
Добре, голосуємо за основу і в цілому, будь ласка. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримались. Рішення приймається. Дякуємо вам. Да. І розглядаємо номер 25. Наше рішення про надання дозволу на встановлення літнього майданчика біля кав'ярні по вулиці Михайла Грушевського, 43 у місті Знам'янка. Також обговорювали, є кав'ярня, там приміщення, а біля неї, ну це на проїжджу частину ми не виходимо.
Воно знаходиться між пішохідною зоною і будинком Михайла Грушевського 43.
Вони самі це влаштували, чи це на нашому тротуарі?
Ні, вони самі влаштували, це була зелена зона, занедбана, вони цікаві.
А, ну тим більше, якщо вони влаштували самі, а не на тротуарі, то я, ну, заперечень нема? Добре, нема. Тоді, будь ласка, голосуємо за основу в цілому. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались?
Два. Але все одно рішення приймається, тому що воно, да.
Да, 9.
А причина тоді, що не було схеми, да?
Нема схеми, да, я не бачу, де він буде розміщений, яка відстань до тротуару.
Ага. Ну це суттєве да, зауваження. От, і в слідчий раз ми, ну, коли тут воно вже, це не якась будівля, ми це не будемо розглядати, поки не буде схеми. Дякую. Чи у вас ще?
У нас ще крайнє питання.
А, ще крайнє питання, да, номер 26, про видачу талонів на дизельне паливо.
Да, прошу підтримати це пальне да, створення.
Ну, тут, да, тут 300 літрів, 300 літрів, а не у балана ще залишається там. Ну, як мінімум скільки ж, якщо не
Це пальне на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації.
да, стихійного лиха, а саме горіння нашого сміттєзвалища. Зрозуміло, хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримались. Рішення приймається. Дякуємо, Олегу Володимировичу. Шановні члени виконкому, ми розглянули всі питання, у нас залишилося різне. Є у якогось когось питання, виступи в різному? Немає? Ну, тоді питання винесені на розгляд чергового засідання виконавчого комітету, всі розглянуті. Зауваження, якісь пропозиції щодо роботи виконавчого комітету?
Немає.
Немає. Тоді, шановні члени виконкому, засідання виконавчого комітету закрито.
Олег Володимирович,